Всім привіт! Ви потрапили ви знову на моєму каналі Мія Айджау. І сьогодні я без новинки, якраз та новиночка закінчилась, тому у нас тільки 4 пакетики. І я сьогодні не сама, і тому я не зробила новинку. Я сьогодні буду зі своєю сестричкою, яку звати Настя. Помахай привіт. Кажи.
Привіт.
Ось, да, ось так. І вона нам буде ніби вибирати пакетик, один якийсь. Ну що ж, давайте почнемо з нашої минулої новинки. Пазл. Вибирай будь-який, який хочеш. Ось цей? Добре, витягай. <laughs> Добре. Клади сюди. Клади сюди, щоб не було пусте місце. Так, з цієї колекції вибирай якийсь. Колекція називається Блакитний світ. Так, з яєць вибирай якийсь. Це ні, це ні, це ні. Я ще його не доробила просто. Це український? Ну, добре. А з гаманців який? Давай ось, добре, сама вибирай, бо там просто в коментарях один просили. Останній прям? Прям останній? Ну, добре. Так, ось стільки нам пакетиків нам на розпаковочку. І далі. Ось стільки нам пакетиків на розпаковочку і ось мій каталог. Відкривай каталог. Добре, я сама відкрила. І з якої колекції, Настенька? З якої колекції почнемо? З цієї, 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 цієї.
Цей.
Добре. У нас колекція ця найближче.
Ні, тільки забула.
Чекай, ні, це не та. Ось ця. Блакитний світ. Ну що ж, давай зараз відкриємо. Нам тут попався виноград, дивіться. Так, він має стояти ось тут, напевно, чи...
Тут!
Ти трошки не трошки в камеру лізеш, ну нічого. Так, він має стояти тут. Давай, так от відліпаємо.
Але я буду.
І наклей ось сюди. Так от. Молодець. Далі у нас яка буде? Який у нас далі буде пакетик? Цей, цей чи цей? Гаманці?
Так.
Добре. Так, вибирай. Так, давайте нашу колекцію гаманці пошукаємо, поки вона вибирає. Ні-ні-ні, ти просто звідси отак от вибирай.
А!
Чекай. А, блін, а тут нема подарунка. А, ти не в той взяла. Це, напевно, вже відкритий був. Вибирай якийсь інший. <laughs> Ну, пробачте, вибачте. Нас, будь ласка, чекайте. Чекайте, чекайте, камера. Який? Вибирай, витягни.
Молодець. Все, ти давай, відкривай. Ну, який там тебе попався? Який? Все. Показуй, показуй. Тут. Який там в тебе попався? Покажи, всім покажи. Такий зелений, 200 доларів. Наклеїмо сюди, його сюди, давайте, чи... Давайте сюди.
А я сама наклею.
Добре, звичайно, звичайно. Просто я тобі це збираю, бо це трохи важко робити. Давай, клей ось сюди. Так. Обережно. Ні, ну. Отак. Молодець. І далі наступна наша колекція. Яку? Яку ти хочеш? Цю чи цю? Добре, все по порядку якраз вибираєш. Так, все добре. Давай її розпакуємо. Свічечка на Пасху. Свічечка, вона дуже. Давай я відклею, бо це важко робити.
Давай мені сама.
Наклей куди хочеш. Сюди.
Я хочу.
Ні.
Клей де хоче дитина.
Обережно, щоб було біля пасочки. Наклею так. Все, закріпила. Все, супер. І в нас лишилася остання колекція пазл. 4, так. Ні, 3 і тут ще мав бути один. Так, є. Так, більше ніяких немає. А, ні, ще один є. І не зважайте, що там рухається. Так. Давай, під номерком дивимось. Під номерком 21. Де 21? 21, 21, де 21? О, ось тут. Має бути ніби ось так. Дуже буде прикольний пазл складений. Давайте. Давай, я буду наклеювати, бо тут треба рівно. Так, далі який хочеш? З цих всіх, який хочеш? Цей, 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 цей.
Дай.
Добре. Це під номерком 11, я це пам'ятаю, бо тут трохи не видно. І де 11? Так, 11, 11, де ти? Давайте шукати. А, ось, все, супер. Так, далі, далі, далі. Така маленька пазлинка. Трохи нерівно, але нічого. Так, далі у нас лишилося ще 3 пазлинки. Яку? Цю, цю, цю. Яку? Цю, цю, цю.
Тю.
Добренько. Угу. Під номерком я вже знаю, під яким номерком. Під номерком 23. Так, 23. Бо це просто складається в пазл.
А ці всі.
Далі якийсь цих цей.
О, є ще один.
Така жара. Ні, це я просто розпакувала. Так, давай цей чи цей? Жара така на дворі.
Цей.
Добре, ось цей під номерком 33. Ага, він десь по боках. Ага, є, бачу. Отако. І ще в нас лишився останній тільки. Під номерком 18. Так, шукай, де 18.
Ось.
Ні, це 4. 18, 18. Я сама його не бачу. А, ось.
Ось.
Ну і на цьому все. Всім па-па. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, писати позитивні коментарі. Всім па-па!